Поселилися в готелі Hotel Beach Albatros. Номер дуже приємний, світлий, новий, пахне свіжістю, ліжко велике, матрас один, такі гарні декорації. Так, що тут у нас балкончик каже? Ага, є для сушіння речей, є два кріселка. Ой, дощик пішов. Зараз дощик іде. Вона сьогодні показувала дощ. Кавові набори. Тут у нас кімната санвузла, умивальник, туалетик, біде. Все в білих гарних витриманих кольорах. Так, чи м'яко, чи ні? Нормально. Так, столик для валіз ми вже своє поклали. І шафа з сейфом. І додатковими одіялками. Ми забронювали для свого відпочинку готель Albatros Beach. Гарний, сучасний. На фоні інших готелів виграє гарним фасадом новим, а також всередині румтур я теж прикріплю. Зможете подивитися, як виглядають кімнати. І готель має свій власний пляж. Пляж досить широкий, місця вистачить для всіх. Поруч знаходиться безкоштовний пляж, але вже без зонтиків, шезлонгів. І зараз я вам так проведу лінію, які тут гарні краєвиди. Сьогодні на хвилиночку 11 жовтня, досить тепло, 26 градусів температура води. І ось такі гарні краєвиди милують оку туристам. Ну, готелі інші тут же так. Є будинки, де проживають місцеві, є апартаменти, є двохзіркові, трьохзіркові готелі. І так ціла лінія готелів, які розташовані паралельно до лінії моря. Значить, тільки ми заходимо на пляж, і тут такий грубий, грубий, такий сіруватий пісочок впереміжку з дрібними камінчиками. Так, ми прийшли на сніданок. Сніданок звичайний, стандартний, як у всіх європейських країнах. Так, йогурти, кава, томатний сік, помідорки, сир, різні колбаска, шинка, горошок, омлет, такі оливки великі мариновані. На солодке, що мені сподобалося, що чого немає в інших країнах, зверніть увагу, це джем з лимонів, це джем з апельсинів, а це з мандарин. І ось такі солодощі.
Євро. Окей?
10 euro, 10 euro good, nice.
5, 5. 7 євро. Окей? Окей?
50, qua, così, qua, così. Qua. 10 euro 20.
Ну, тут є один ніжданчик від нашого готелю. Виходимо через дорогу до такої площадки, і тут пляж. Приватний пляж коштує 10 євро. Сет – це два шезлонга і зонтик. І безкоштовний пляж, не обладнаний зонтиками, шезлонгами, а можна просто на своєму покривальці. Ну, так трошки дивно, але приймаємо правила Сицилії. У нас по плану знову вечірня прогулянка. Ось так є такий променад, тротуар по березі моря. По ліву сторону дуже часто зустрічаються лавочки, де сидять просто собі туристи або місцеві жителі і дихають морем. Ну, а по ліву сторону рибалки виставили свої вудочки, сидять і чекають улов. Такі різні будинки, є ошатні, гарні, а є в такому стані не дуже. Ну і ось ці вузенькі вулички між будинками. Вони тут усюди. Дивіться, в італійців так прийнято, сідають на тротуарі і дуже бурно все обсуждають. Руками махають, говорять активно, один одного перебивають. Це ми пройшли одну компанію, зараз я розвертаюся в другу сторону, а тут вже і друга компанія така сама сидить, і виходить, що туристам треба проходити <laughs> тротуар повз їхні емоції, навіть не суперечки, а просто обговорення сьогоднішнього дня і так далі. Так, і так на кожному кроці, і так щодня. І так, любі мої, хочу розказати вам свою думку про готель Albatros Beach, який знаходиться в Італії на острові Сицилія, курорт Летоянні. Ну, відразу, так, щоб не тягнути інтригу, хочу сказати, що цей готель є найкращий на цьому курорті. Дуже є багато плюсів і є деякі незначні мінуси, так, щоб ви орієнтувалися. Значить, з плюсів це сучасний, класний, гарний ремонт. Він у 2019-му був, тобто досить ще свіжо. Кімнати великі, просторі, біленькі, світлі, гарні меблі, дуже класна білизна, хороші рушнички, все білесеньке, чистесеньке. Також в кожному номері є гарний балкончик, є номера з виглядом на море.
В санузли теж великі, просторі, вода гаряча, прибирається гарно, туалетний папір теж дуже хороший, якісний, косметичні засоби, косметика теж хороші, тобто на належному такому хорошому рівні. Прибирання щодня, заміна постільної білизни три рази на тиждень. На тиждень, так, ну виходить через 2, через 3 дні. Персонал ненав'язливий, все, що потрібно, все розкажуть, покажуть, ну, якби консультацію нададуть, володіють англійською мовою, ну і, звичайно, італійською. Вітаються, посміхаються, все добре. Розташування в готелі теж дуже хороше. Одразу готель, від готелю через дорогу, одразу пляж і море. По праву сторону є безліч кафе, ресторанчиків, автобусна зупинка одна, друга, площі. Тобто є де погуляти і діти свій час. По ліву сторону вже менше інфраструктури, але теж можна і в цю сторону теж податися, і на паралельні вулички від готелю, від моря теж є де погуляти. Єдине, що з мінусів я б відмітила, це сніданки. Сніданки, якби є все, але вони щодня одне й те саме. Міняються тільки овочі парені. Ну, якби одного дня може бути щавель, другий день може бути морква малесенька, якби тушена, може бути горошок, може бути брокколі, ось, тобто тільки міняються овочі. А так все стандартно абсолютно. Тобто декілька видів випічки, декілька видів таких коржів спечених, фрукти теж декілька видів, колбаска, сир, декілька видів, омлет або яйця варені, бекон смажений, хліб, консервований персик, слива, потім ще ананас з, ой, вибачте, не ананас, диня з фруктів, кава, чай, якби так, ну, голодним ніхто не залишиться, повірте, але просто напрягає, що щоразу все одне й те саме. Ми познайомилися ще з українцями, вони з Києва, теж відпочивають в цьому готелі, в них 16 ночей відпочинок. Ось, так вони сказали, що вечері щоразу інші і один раз в тиждень тематично. Одна вечеря, наступний тиждень, друга вечеря і так далі. То з вечерями можна жити. На все включено готель не працює. Тобто або сніданки, або сніданки вечеря. Ну, як ви вже знаєте мою думку, я рекомендую брати сніданки, щоб вечері куштувати в інших закладах, які є на курорті.
Також, що з таких маленьких мінусів, пляжні рушники тут не надаються. Їх можна брати не під депозит, а можна брати за оплату. За 7 ночей відпочинку в готелі, якщо ви бажаєте, два рушничка коштує 50 євро. Ну так, на хвилинку, не багато, не мало, але 50 євро. І плюс великий – це хороший інтернет. Інтернет в кімнаті, інтернет на території, а також інтернет вплоть до того, що на морі. Тобто досить хороше покриття і досить хорошої якості інтернет. Так, ще що сказати таке важливе. Тераса від готелю також є хороша, є столики, лавочки, можна ввечері посидіти, каву взяти або якесь винце. Ну, звичайно, це готелі не Туреччина, не Єгипет. Тут немає анімаційних програм, тут немає басейнів, тут немає якоїсь такої, знаєте, дитячих клубів і так далі. Тобто це такий звичайний, якісний, хороший європейський готель. Чи буду я його рекомендувати? Так, буду. Він мені сподобався, він ненав'язливий, і досить приємний, гарно пахне. І, як я вже сказала, найкращий на цьому курорті. Тому рекомендую по ціні. По ціні це буде приблизно 80-100 євро, ціна букінгу. Навіть і до 200 доходить ціна букінгу, але я знаю, де забронювати за набагато кращою ціною. Ну, тому звертайтеся і зможу вам порекомендувати і ще за хорошою ціною забронювати. А ось так наш готель Albatros Beach виглядає ввечері. Все гарненько так підсвічується. Ось так заходимо вже на територію готелю. Багато таких вазонок. І спускаємося по східцях в ресепшн, а тут корпуса. Як хочеться, щоб вже в Україні було мирне небо і літали такі туристи на парашутах.
Дуже популярна екскурсія тут літання на цих таких повітряних штуках. І тільки що приземлився. <laughs> Тільки що приземлився один екскурсант. Я, якщо чесно, аж злякалась, він прямо переді мною приземлився. Пригнув на ноги. Ну, а там вдалині, якщо ви звернете увагу, то подивіться, будь ласка, теж літають інші туристи, аж три штучки я бачу, не знаю, о, чотири, я вже бачу штучки. Вони літають в небі, небо сьогодні і природа спокійна, не вітряна. О, вже бачу 5 штучок таких.